Також з цією постановою затверджено нову форму бланку заяви. Є один нюанс, що в цій заяві зверху написано, що така заява подається голові комісії, а в дужках написано розвідувального органу або підрозділу СБУ. Але ж ми цю заяву подаємо голові комісії конкретного ТЦК, адже повноваження щодо питань про продовження чи оформлення відстрочок так і збереглися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Тому має бути адресована заява на ім'я голови комісії конкретного ТЦК. І лише якщо людина працює в Службі безпеки України або в розвідувальних органах, то тоді на голову комісії конкретно цього органу. Тому цей бланок, на жаль, не містить такої інформації про те, що голові комісії ТЦК, але це, мабуть, є недопрацювання Кабінету міністрів і зміни вони в цей бланок внесуть. В рештій частині все залишилося так, як є. Ви маєте вписати пункт, на підставі якого ви маєте право на оформлення відстрочки, а також безпосередньо потрібно вказати додатки, тобто ті документи, які надають вам це право.